Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую за перегляди, дякую за коментарі, за підписки. Сьогодні зранку трошки поливала, трошки дала живильної вологи для своїх квітів. Ну і планів сьогодні багато, але що встигну, не знаю. Так що, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будемо разом працювати. Дякую за підтримку. Також дополивала нарешті сьогодні полуничку цю. І там полила трошки, там малину садила, не знаю, вона посохла, але може корінчики ще живі. Ну, деяка ще жива, деяка посохла, не знаю, трошки полила. Ну і тут полила полуничку, буду її реанімувати потрошки. І прийшла на баклажани, нарешті треба позбивати. Взяла віник, відро, позбиваю жука, де є. Тому що зараз швидко перебереться на всі кущі і поз'їдає. Ось скільки назбивала. Бачите, ще й не дуже збивається, почіплявся і держиться. Буду час від часу збивати, щоб не росли і не розмножувалися. Ну і поки ще сонечко не дуже так шмале, хоча вже піднялось гарненько. Хочу почистити свої баклажанчики. Знизу прибираємо все, що вручну, що секатором. Всі пасинки знизу прибираємо. Вони поки дадуть щось, то вже не буде коли йому рости. Так, тут ось, бачите, вже є ось відцвів, не знаю, щось не бачу, щоб він зав'язувався. Зараз подивимося. Ось такі здорові теж, які йдуть знизу. Обрізаємо. Залишаю тільки одну гілочку. Ну, ось так, дивіться, я показую, який кущ, зараз почищу і покажу, який вийшов. Відразу збираю баклажани. Ну, ось так, друзі. Поприбирала пасинки, залишила цвіт. Бачите, ось цвіт, ось бутончик, ось бутончики. Так що тут позалишала, але низом трошки листя прибрала і пасинки поприбирала. І воно буде мати силу хоча б ці плоди, щоб достигли. Ну і так далі. Почистила. Спочатку практично все листя знизу прибирала. Потім думаю, стоп, Наташа. Присипаєш соломою для того, щоб не пересихав ґрунт, а листя прибираєш і буде теж на ґрунт іти сонце шмалить. Тому далі вже менше, звичайно, які сухі, зіпсовані прибирала, а ті, що більш-менш нормальні, то не прибирала. Також попідривала берізку, щоб не росла, не путалася за них. Є багато цвіту, так що думаю, що ще щось буде.
Так що почистила, я думаю, в них більше сили буде. Все всередині поприбирала, пасинки, листя всередині, де дуже загущено було. І зараз переходжу до перця, вже так жарко, що не можна витримати. Але його тут не дуже багато, там ще трошки є, ну, в принципі, небагато. І ще лишилось тут. Ну, цей, мабуть, взагалі, не мабуть, я приберу, бо він вже ніякий. О. А ці, подивлюсь, почищу, може, ще щось буде. Ну і там два перчика тих теж. Баклажанчиків вибрала 4 крупніших і 3 менших. Ну і то добре. Я й цього не очікувала. І також, як попадався ще десь жук, то душила його. Так навіть ну, точно вже не буде, але треба буде час від часу продивлюватися. На перці буде легше, він крихкіший такий і тонші стеблинки, то буду зараз бистренько, думаю, пообламую. Дивлюсь, що деякі треба буде геть позрізати. Баклажани теж було багато по два штуки, деякі геть попропадали, то позрізала. Трохи почистила, звичайно, вже запущене, багато пообломувала, але вже щось буде, треба поливати, не знаю, якось треба. Чи зранку, чи що, хоч через день-два, чи хоча б раз в неділю. Може, ще щось буде. Ну от і все, нарешті закончила. Сонце так пече, що просто жах. Вже обід. Все, тікаю до хати, бо не можна витримати. Ну і слава Богу, зробила те, що планувала, зробила. Посохла моя гренада. Надо вже копати, ну вже з неділі. Друзі, вітаю! Сьогодні вже понеділок, і в першу чергу хочу привітати всіх, хто причетний до школи, із святом знань. Бажаю дітям гарного навчання, вчителям, батькам терпіння і всього самого найкращого. А я вийшла на город, хочу трошки зараз позбирати, не знаю, що там трошки є, малина, ожина, а потім буду далі працювати. Щось зовсім нема натхнення. Прийшла знайома, каже, це на тебе щось не похоже. <laughs> Думаю, да. Ніхто не знає другий раз, що в душі робиться в кожної людини. Дивлюся на інших блогерів, теж щось бачу, що поздувалися трошки. Ну, не знаю. Знаєте, оптимізму нічого не додає. На городі все сохне. Ось сьогодні обіцяли дощик, дощика <laughs> немає, так що надіюся на одне, а виходить геть друге. Так що, друзі, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати. Теж не знаю, я ж кажу, щось не можу себе до кучі зібрати. Буду по мірі поступляння якась проблеми, буду їх вирішувати. Буду робити те, що мені хочеться. Друзі, нарвала трошки малини. Ну, малина тільки ще в'яжеться, ну, багато ще є. Треба поливати, може щось буде. А ожина вже все. Але думала, що робити, закрию ще банку напою та й все.
Але трошки згодом. Перетягнула шланг до малини. Хочу хоч скільки вистачить полити її трошки. Бо бачу, що доща не дочекаємося. А вона, бачите, якраз дозріває, треба їй хоч трошки вологи. Бо земля суха, <laughs> до речі, щось накрапає. Надо було раніше включити полив. Ой, трошки полью, бо чи буде дощ, чи не буде, а полити треба. Все, вода закінчилася, але навіть трошки ромашечки пополивала. Ну і малину не залила, але хоч трошки полила. Сьогодні передають 28 градусів і похмуро має бути, тому сподіваюся, що хоч якесь для них приємне таке стан такий буде. Тому полила скільки змогла. Смородина страшна і, мабуть, зараз займуся, трошки погріжу її. Повирізаю сухі старі гілки, залишу нові. Надо було вже давно, ну, по рекомендаціях спеціалістів, але, друзі, вона і так, дивіться, яка, може, і хвороба є, але теж і попеклася, тому що така спека. І якщо її розчистити було раніше, то зосталося б по пару гілочок, вони б просто засохли взагалі. Тому зараз трошки розчищу, а там буду дивитися по, як казала, по мірі поступлення проблем буду далі працювати. Планів дуже багато, як я собі так <laughs> думаю, мене плани переганяють мої можливості. То, думаю, те і те треба зробити, а по можливостях не вистачає часу і сили. Але потихеньку будемо працювати. Так, друзі, десь отакі кущі і роблю, ось бачите, виходить такий. Трошки серединку розчищаю, щоб повітря і світло попадало. Ну і так, повирізала такі, бачите, старі гілки, вони вже не хороші. Ну і там молоді вирізала, тому що, щоб трошки розрідити. Це червона у мене, далі йде чорна смородина, так що продовжую далі працювати. Ну от, пообрізала, скажу вам кардинально, всі старі гілки, всі, які мені не подобалися, почистила прямо добре. Позалишала тільки молоденькі, дивіться, які кучі понарізала. Але дивіться, і старі гілки вже сухі такі були, і такі ось, бачите, що і ось дивіться, Покажу. Воно оцим склярус, чи як, не знаю, називається. Плюс, дивіться, мурах скільки. Друзі, навесні треба і на протязі сезону треба боротися з мурахами. Вони розносчики всіх хвороб, всіх шкідників, оце тля, оце все, це все від мурах. Тому треба постійно з ними боротися. Так що тут обрізала, це он глянула, що там треба обрізати. Там один кущик і там один. Другий пропав, третій взагалі пропав. І навіть взяла собі на озброєння акумуляторну пилку. Тому зараз ще хочу пройтися, закінчу смородину і пройдуся трохи по деревах. Ну і тут ось обрізала, теж не шкодувала, бачите, залишилось геть мало, молоденькі тільки гілочки. І там, ну там трошки більше, ну там щось незрозуміле. Такі ще, наче не старі гілки, то лишила. І повиривала бур'янець. Так що тут уже більш-менш порядок. На дворі похмуро, трошки час від часу погримує, але чи буде щось чи ні, ну, небо затягнуте. А там, що буде, то буде, побачимо. А ми поки що працюємо. І починаю із черешні. Хочу трошки поприбирати нижні гілки. Ось ту приберу і ось цю приберу. Тому що навіть зайти прополоти бур'ян, ну, попрацювати на ділянці незручно. Ходиш, нагинаєшся прямо, ну, чуть не на колінах. Тому зараз прибираю ці дві гілки. От, прибрала навіть чотири. Одна, друга, третя і четверта. І дивіться, скільки мурах. Це ж, ну, це кошмар прямо. Слідуюча слива, приберу ось цю гілку, ось цю, і оту. Оту. І подивлюсь, може, якщо з тої сторони ще щось є. Ось так. Тут прибрала, тут прибрала, бо ще гілки йдуть отак сюди. Тут у нас доріжка, і вони заважають. Ще тут по краях поприбираю оці, щоб не йшли на доріжку. Ну і десь трошки розчищу, що всередину йде. Ну, ось так трошки почистила, сильно не чищу, але поприбирала трохи, щоб не загущувалася. І треба зрізати верх, я не хочу, щоб вона висока була, але це треба за допомогою чоловіка, бо я сама не полізу туди. Треба хоча б, щоб хтось тримав. Зараз пообрізаю оці, що пішли вверх на яблуні. Трошки розчищу. Ну, тут низ вже так, як сформований, так вже нічого не буду робити. Оцю гілочку можна прибрати, що донизу йде. Ну, подивлюсь, що донизу сильно йде, то поприбираю, а так більш-менш нормально. Знаєте, друзі, коли не спекотно, та й хочеться робити. А коли сонце пече, ну це просто неможливо працювати. Тому дуже складно по спеки.
Не знаю, трошки залишаю. Може, плоди тут будуть, бо щось я не дуже розбираюсь, як знаю, що. О, я навіть не бачу плодових бруньок таких. Не бачу. Оце, наче, має бути плодова. Ну, ці поприбираю трохи, а там будемо дивитися навесні вже. Ну, це вверх іде, то взагалі прибираємо. І прибираємо, що всередину заважає. Дивіться. Я так не до кінця обріжу її. Цю, може, щось на ній буде. Але всередину не треба вона. Це вверх. Ось так. Не знаю, може, мене не можна до дерев допускати. Ну, обчикрижила так, як мені подобається. Правильно, неправильно. Нарізала знову кучу гілок, але пообрізала, так лишила. Не хочу, щоб вона вгору росла і дуже вширь, вона вже і так розрослася вширь. Я рахую, що не треба так. І ось моя прививочка, все добре. Трошки зверху прищіпнула. Сподіваюсь, що все буде добре. Ну і знову ж таки треба обробляти. І мурах теж тут море. От ще почистила ліщину, бо сильно загусла. Яблуньку. О, персик поки не трогала, вже навесні буду. Це, ой, забула, як називається опять. Чуть-чуть трошки черешню всередині розчистила. Цю абрикосу не трогала, я її чистила, верх не чистила, тому що не можу добратися туди. Тому не чистила, тут байдуже. Персик теж практично не трогала. Цю абрикоску чуть-чуть розчистила. Отут трохи почистила. І сливку почистила. І зараз ще в мене тут айва, я вже почала, з коріння пускає. Ну і тут, бачите, теж ці вовчки на них, кажуть, чи як треба позрізати. Тож приберу зараз. І ще ось, друзі, яблунька білий налив, теж зараз почищу. І хто пам'ятає, я показувала влітку, вона цвіла, <laughs> дивіться. Є яблучко. Не знаю, я його трогати не буду, хай росте. Може, ще й достигне. Другий урожай. Перший було три яблучка, одне з'їло, два згнили. Це, якщо не забуду за нього, може, побачу, що з нього буде. Теж пообрізаю зараз. Ось так.
Ринку поки не трогала, вже пізніше її поріжу. Цю абрикосу теж, о, низом зараз залізу, пообрізаю. Ну, ось так, друге діло. Тут просторніше стало, можна зайти і можна працювати. Думала семеринку не трогати, але плодів на неї нема. Було десь одне яблуко і пропало. Так що теж почистила трошки. Залишилась тільки груша, але вона там далі. Вона з плодами, я її поки що не трогала. Ну і, друзі, хочу відразу все попилять, порізати. Що мілке таке на сміття, що на розтопку буде. Так що зразу прибираю, бо потім позасихає, не впиляєш, не врубаєш нічого. Та і відразу буде тут порядок. Ну, ось так, друзі, порізала, почистила. Буду все відразу прибирати по очереді і буду і виносити відразу. Ще смородина, яка буде така товща, то буду різати на розтопку, а все решту буду виносити на сміття. І відразу все вигрібаю, вичищаю, щоб було чистенько. От, друзі, дощик не дає мені працювати, не знаю, буде великий, невеликий. Пускається, поки мочитися не буду. Трошки попрацювала, сподіваюсь, що якщо мокро не буде, то вийду ще попрацюю. Не дав мені дощик попрацювати на городі, тому вирішила з другим зайнятися. У мене ось тут в дворі, дивіться, що кріт нарив. Говорять, кротовина дуже хороша. Тому в мене тут трохи є покупного ґрунту, і наберу цього, і покажу вам, що я буду робити далі. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Ну от уже сонечко вийшло, але вже все одно на город не підеш, бо мокро. Ось пообрізала вуса на цих зіпсоване листя, треба ще обробити їх. На деяких було по 2-3 вуса. Так що поприбирала, почистила, ще все приберу і буду працювати далі. Ох, і от перемішала ґрунт від крота із трохи було у мене тут покупного. Набираю стаканчики, застелила дирочки туалетним папером.
І, як я казала, коли виполювала бур'ян на полуниці, позривала такі живці, які вже корінчики пускали, і хочу посадити. Вони стояли в мене в водичці. Зараз прибираю зіпсоване листя, але тут хорошого і нема, ну розетка ціла. І, друзі, висаджую поглибше в ґрунт. Трошки присипаю ще. І будемо вкорінювати. Ось так. Тоді підуть нові листочки, я ці, звичайно, приберу. Але хочу розвести, бо там у мене має бути гігантела. Я так і не намітила тоді. Та й не знаю, де яка. Цей листочок поки залишу, тут корінчик маленький. Але теж садимо, сподіваюсь, буду поливати. У мене там теж ті, що я раніше, що я тільки що обрізала, були різні. І з хорошими корінчиками, і з гіршими. Ну, пару штук пропало, але взагалі залишилися. Тому ці теж висаджую, намічу, що це інші. І потім будемо висаджувати в ґрунт. Трошки корінчики тут, бачите, вони трошки присохли. Я їх оновлю. Бачите, де є гарні корінчики, а де слабенькі. Так, трошки багато землі насипала, але я їх так поглибше. Ось так. Тільки розеточку не заглублять. І хай покамість адаптуються, приживаються. О, друзі, висадила, вийшло 20 штук. Будемо чекати результату. Думаю, що буде все добре. А ще, друзі, придбала ось таку сівалочку собі. Тут є ось такі дирочки. Менша, більша, ще більша і більша. І ще здорова. Це вже, мабуть, для гороху лізе, щось такого. І хочу посіяти, друзі, одеський кучерявець салат. Дістала свої касети.
Хочу посіяти, щоб було не дуже густо. І пішла в парник забирати насіння, бо воно там було, то ще по боках посадила кріп. І ось зроблю такі ямочки. Не глибокі, але трошки. Дощ то пускається, то перестає, то сонечко, то хмарно, то і сонечко, і дощик, щось таке. Але хай хоч зверху трошки рослинки оживить, та й то добре буде. Вирішила таким методом висадити. Не знаю, ця земля ця з кротовиною, як вона потім буде вийматися із касет, не знаю, але так, почну звідси, бо сажу по 2-3, скільки впаде, бо а вдруг не зійде, тоді, якщо що, то прорву. Все одно краще, ніж коли садила в ґрунт, так розсівала, воно потім сходить кучею та й. Чудова річ, друзі. Так що рекомендую. Недорого, я замовляла на Тему. То використовувала, у мене від алмазної мозаїки було. А це ще краще, зручніше. Не сипеться побагато, можна контролювати і можна вибрати для різної насінинки дирочку. Ну і, друзі, так далі. На город вже точно не піду, бо я ж кажу, то пускається, то перестає. Сьогодні вже не буде роботи, але, слава Богу, не треба буде поливати, бо мало сьогодні поливати. Тільки в парнику треба буде полити. А буду займатися, роботи вистачає ще. Так що працюємо. А з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.